Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Hifonics. Акустика розміром 13 см, модель ZS525CX. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться монтажний комплект, дроти підключення живлення, інструкція і динаміки з захисними решітками. Як заявляє виробник, потужність даних динаміків номінальна 30 Вт, пікова потужність 200 Вт. На кожному динаміку є металева захисна решітка. Ось так вона виглядає. Динамік невеличкий по глибині. Підключення, монтажна глибина вже 48 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 89 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.